Друзі, вітаю, дорогенькі, щиро дякую вам за підтримку. Це я зараз хочу пересадити фіалочку Полуміні Робс Чилі Білі у трохи величенький вазончик. Я колись вирощувала полумінічки, були у мене ось у таких вазончиках. Ну, тут дренажні відтвори я ось такі робила. Були ці відтвори, я трохи більше їх робила. І зараз я хочу показати вам для порівняння, наскільки він більше, ніж цей, ну, такий, як, ну, ось такому вона сидить зараз. Ось такий вазончик. Ось таке, бачите, ну, діаметр на два сантиметри, мабуть, буде більше, ніж оцей. Якщо це п'ятірочка, то це буде сім, я так думаю, приблизно. І зараз я хочу, ну, поставити на жгутовий полив. Ну, торфосуміш Джифі з перлітом п'ятдесят на п'ятдесят. Така ось у мене півлітрова баночка. Я вирізала у кришець, ну, з кришечкою закривається, зробила такий відтвір. Дуже легко ножем робиться. І ось так я вазончик буде стояти у нас. І жгут зробила з капронових колготок. Він вже намокший, пропитаний, вже можна його їм користуватися. І, ну, і ось так. Будемо з вами зараз дивитися, що вона, як вона. Торфосуміш у вазончику пересохша, вона трохи прив'яла. Ну, я не, не хвилююсь з цього. Я зараз буду її, бачите, вона трохи, я її не поливала, бо все одно я буду тут її зараз на цей, ну, ставити на жгутовий полив. Я хочу її ось тако трохи потискати і корінечко її трохи, щоб як можна більше було у вазоні в корінцях перліту, ніж торфу. Бо жгутовий полив – це така справа, щоб не загнівали корінці.
Ось вона суховата. Ну, бажано б її було полити, але ж я не буду, бо я думаю, так все буде добре. Е, ніжні ці листочки я всі буду їх видаляти. Тут ще і маленька чи пасинок, це пасинок. Е, пасинок маленький. Зараз я його видалю. Маленький пасинок. Ми його зараз видалимо. Мабуть, трохи загнівали корінці, бо зараз пішов такий, ось так, такий він малесенький. Я його ось тако покладу. Ось так. Листочки ніжні я, ну, знизу, які перший ряд, я їх приберу, бо корінці трохи потормошилися і вони все одно будуть себе вже не так почувати, як і легше буде ну, красунечки ці корінюватися. Зараз просто я ось таку зроблю, сформую гарно ось таку розеточку, щоб воно було гарно. Ці всі нижні, оці, цей ряд такого залишу, ці всі я приберу. Ось так. Фіалочка квітла по сорту і можна е, вкорінювати листочки. Але ж ось такі, бачите, ось такі е, не можна, бо вони не будуть вкорінюватися і е, діточки будуть, ну, з них не буде, з них не буде толку. Бажано брати ось такі, щоб вони були зелененькі-зелененькі. Ось такі.
У мене колись я такі поставила декілька листочків, колись дуже-дуже давно, коли вирощувала. І з, була, один вкоренився такий листочок, але ж діточки були такі білі і не цей, не було з них толку. Такий не бажано брати на вкорінення. Ну, ось так, мабуть, ми, ось так ми її посадимо. Ну, ось так, мабуть, я її залишу. Ось так. Гарна дуже фіалочка, подобається вона мені. Вона в мене росла, як полуміні, така не була мініатюрна, а така була середня в таких вазончиках. У такому вазончику я її вирощувала колись дуже-дуже давно. Ну, ось так і залишимо. Так, зараз я це приберу. І вазончик я якось так мені треба зробити, щоб я ось так насипала торфосуміші. Це буде у мене туди просипатися трохи торф. Е, на дно сиплю торфосуміш, беру жгут. Тут мені буде трохи, мабуть, незручно, бо маленька дірочка. І я буду проталкувати зараз спицею. О, на, начебто пішла. Ось так. Ось так я роблю, бачите? Ось так. Зараз я поки що ставлю її на баночку, потім я е, зроблю трохи інакше. Зараз почекайте, залишайтесь на каналі, зараз побачите. А ще я хотіла зробити, е, зараз обов'язково я додам Я додам актару. Трохи досиплю, посиплю актари. Трохи. Ось так. Так. Ось так. Якісь у мене дрова якісь тут у мене. Все, садимо. Так воно приблизно буде виглядати. Не знаю, я б, навер... ну, мабуть, ще по таку оці листочки би в неї взяла б. Не знаю, щось вони мені. Я ось таку б зробила, так. Так я і зроблю. Все, як інтуїція підказує, так і треба робити. Ось такий. Такий можна ставити на вкорінення, я думаю. Можна ставити на вкорінення. Гарненький такий. Торфосуміш, бачите, яка вона у мене? Не, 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 не зволожена така, суховата. Вазончик маленький. Ну, залишайтесь, зараз побачите, як я буду і так робила і перевірено вже. Ще назву напишемо. Ось так. Видно вам, що я тут шаманю?
Трошечки я її буду присаджувати туди, бо стовбурочок такий височенький, і вона не хоче туди сідати. Мені це незручно. Я її туди трохи присадю. Ось так. Актару поставили. Ну, ось так, друзі. Ось так. Щиро дякую вам за підтримку, те, що коментуєте. А в останньому відео я там думала зняти вам, ну, коли буду поливати ці фіалочки в великих вазончиках, то я вам скажу. Це може бути звичайна плесінь, яка, ну, буває таке від перепаду температури, вони стояли у мене ці фіалочки у веранді. Я вам показувала, там прохолодно було, і вона могла залишитися там. Це я коли її ну, рушила, то ж по суміш у вазоні, то вона так. Може бути ще маленькі ось такі крупінки від пінопластових кульок, бо я спицею їх довбаю. Може бути з цього ще. Якщо так. Нічого там такого страшного нема. Може, у когось так, то може просто обробити фунгіцидами. І все. Все добре. Так, ну ось так, дорогенькі. Так, ми пересадилися, начебто посередині вона сидить. Начебто посередині.
Начебто посередині, потім побачу. Я, треба було окуляри мені одягнути, та я, може, трохи краще побачила. Ну, ось так. Ось так. Начебто ми посадилися, пересадилися. Зараз тут у мене водичка така не дуже. Я її налила кип'яточок, а вона, я так трохи попробую і буду зараз її садити. Ну, ось дивіться. Зараз я оце приберу. Зараз я оце приберу. Туди чи сюди, куди мені покласти так, щоб воно вам не, не муляло на очі перед камерою. Так, торфосуміш. Дивіться, тут немає у баночки водичці зовсім. Немає водички. Я зроблю ось так, я налила в стаканчик, бо якщо я налию сюди багато, повна баночка буде, і мені важко тягати її туди-сюди, ставити на місце, і нащо стільки води не треба. І я е, поки що зараз я зроблю ось так, щоб фітіль почав працювати. Ще багато в стакан налила. Щось почне переливатися у мене, слухайте. Ні, ні, все. Водичка почала вже туди. Жгут почав працювати вже. Починає вже цей, пити водичку, фіалочка. І зараз трохи хай вона отак постоїть. Трохи я вилию цю водичку в баночку сюди і поставлю вазончику баночку. І вона буде стояти вже ось, ось у такому обмундіруванні. Ось так. Щиро дякую вам за підтримку. Хто не підписався, ще підписуйтесь. Дуже потрібна ваша допомога. І коментуйте, вподобайку. Я хочу вам сказати, що ось бачу в останньому відео п'ять подобайок. О, люди добрі.
Що вам сказати? Щиро дякую. Дякую вам. Ну, якось, ну, ось так. Ось так. Йдемо далі, далі буде. Вирощуємо. Зараз починається сезон на городі. І фіалочки я все, всі буду переводити на жгутовий такий полив. Ну, ось так, начебто вона вже все. Ще трохи залишилося тут. Видно, вам показую? Ще трохи залишилося тут. Ну, вип'є, і тоді я поставлю її вже сюди на, на її місце. Ну, смоктую вже водичку дуже швидко, і це добре. Якщо не, я не помиляюсь, це у неї кронова пістрявість, і вона така дуже гарна, подобається мені фіалочка. Ну, ось, виливаємо. Монтаж не роблю. Дякую за терпіння, що чекаєте, поки вона. Ну, ось так. Будемо бачити, як вона буде далі. Я думаю, що все буде добре. Ось так вона буде у мене стояти. Ось так. Хай п'є водичку. І може ще я зараз, знаєте, що я ще зроблю? У мене є тут у стаканчику ще водичка. І я долию ще сюди. Тут у мене трохи треба прибрати. Долию ще сюди, вилию стаканчика. Так вона хай буде пити. Буду бачити, якщо ні, то ще буду доливати. Ну, мені, я думаю, що все буде добре. Жгут почав вже працювати, водичка вже всмоктувалася у вазончику, ну, ґрунтом, торфосумішю. Все буде добре. Щиро дякую вам за підтримку, що дивитесь, коментуєте і вподобайку відео. І хочу вам побажати мирного неба, міцного-міцного здоров'я. І нехай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.